Як справи, друзі? Ви вже звикли до епізодів першопроходця, де я зазвичай ловлю живих тварин. Але сьогодні ми зробимо дещо інше. Ми вирушимо на околиці Юти на пошуки слідів динозаврів. Більшість з вас знає, що я обожнюю динозаврів, тож я міняю ковбойський капелюх на ось цей шолом. Оскільки ми вирушаємо на квадроциклах Поляріс по пересіченій місцевості, щоб знайти необхідні сліди. Ну що, погнали, друзі! Повірте, це буде неймовірно. Уху! В більшості випадків ми подорожуємо пішки. Проте іноді найшвидший спосіб подолати велику дистанцію – це скористатися всюдиходом. Сьогодні ми з командою в місті Харрікейн, Юта, одному з кращих місць на заході, щоб знайти сліди динозаврів. Неймовірно! Ми нарешті приїхали! Вирушаємо далі, щоб знайти сліди! Уху! Здуріти, це дуже епічно. Ви тільки погляньте на цей вид. Він просто неймовірний. Тут дуже спекотно і багато пилюки, зацініть. Погляньте, скільки пилюки.
Це точно.
Фу. Цікаво, скільки зараз градусів? Як думаєш, п'ятдесят є?
Як мінімум.
Як мінімум п'ятдесят. І погляньте, наскільки тут усе сухе. Ви тільки погляньте, це просто червона пилюка. Це просто дивовижно усвідомлювати, що колись по цій землі гуляли динозаври. Думаю, якщо прогулятись по цій розщелині, ми щось знайдемо. Ого, зацініть! Тут ходили динозаври. Ось місцевість, яку будемо досліджувати. Ось тут з краю знаходимось ми. Тут сліди мегапнозавра та дилофозавра. Дилофозаври набагато більші. Ось, погляньте. Просто гіганти у порівнянні з людьми. Навіть не уявляю, як це – побачити одного з них, що ходить навколо сто двадцять мільйонів років тому. Ходімо шукати сліди.
Хоч тут поверхня під кутом, та колись, до того як вода промила скелю, тут могло бути рівніше, тому я дивлюся під кутом, бо будь-яке заглиблення може бути слідом динозавра. Хоча речі можуть бути оманливими, подивіться, наскільки це схоже на палець ноги. Можливо, це могло б бути слідом. Але недостатньо чітко видно, щоб бути впевненим. Ну що ж, ходімо далі. Ось тут, до речі, доволі непогана поверхня землі. Ось, ну ж бо, Марку, заціни. Щойно ми знайшли наші перші сліди динозавра. Перед вами сліди мегапнозавра, маленького прямоходячого тероподу. І можна побачити, в якому саме напрямі він рухався. Зараз я буду ступати біля сліду. Зацініть ширину кроку. Здуріти. Як же круто йти поруч із динозавром. Ти коли-небудь про це думав, Марку?
Ні, я навіть не думав, що їхні сліди побачу. Це неймовірно.
Точно. Заціни. Як же це круто! Ось тут динозавр різко повернув і пішов он в тому напрямі. А якщо пройти трохи далі, можна побачити сліди дилофозавра. Ходімо. А ось і вони. Погляньте, наскільки великою була ця істота. Ну ж бо йдіть сюди, тут краще видно. Ви тільки погляньте.
Ого.
Здуріти, який же велетень. Дилофозаври стали відомими завдяки фільму «Парк юрського періоду». У нього був великий комір, який розкривався, і він плювався отрутою. Зараз вчені не вірять, що у нього були подібні здібності. Та сценаристи наділили його подібними рисами, щоб зробити більш страшнішим. Та погляньте, наскільки він великий. Той, якого ми бачили у фільмі, набагато менший за цього. Та як можна бачити по моїй руці у цьому сліді, це точно не той хижак, на якого хотілося би натрапити тут у пустелі. Як же це неймовірно.
Ти колись уявляв, що будеш стояти прямо у сліді динозавра?
Ні, не уявляв. Я вперше бачу сліди динозавра у дикій природі. І можна майже відчути енергію цієї тварини, коли прикладаєш руку ось так. Кожен може прийти і подивитися на ці сліди, які ми зараз розглядаємо. Та зараз ми вирушимо в пустелю і подивимось, чи зможемо знайти якісь сліди самостійно. То що, друзі, ви готові?
Звісно.
Буде сухо, спекотно і багато пилюки, але я впевнений, що ми самостійно знайдемо сліди. Там яма. Воу, зацініть, це може бути слід. Так, Ченса, йди но сюди, поглянь. Один ось тут, а один тут. Так, здається, це воно, здається, це сліди динозавра. Ось цей біля мене майже ідеальний, дай камеру. Ну ж бо йди сюди, поглянь, зніми з-за плеча. Тут три чіткі відмітини від пальців. Я здую пісок, готовий?
Так, в цьому немає жодних сумнівів. Це прямоходячий теропод. Скоріш за все, хижак. І судячи з цих слідів, він був висотою півтора метри, а довжиною три з половиною. Не та тварина, на яку хотілося би натрапити шістдесят п'ять мільйонів років тому. Святі яйця, як же це круто! Дай п'ять! Не можу повірити, що ми натрапили на ці сліди.
Так.
Що ж, у нас є один тут, і погляньте на цей крок. Звідси, сюди, тут трохи коротше. А потім вже незрозуміло, цей камінь міг розвалитися мільйони років тому. Але в нас є слід он там. І один ось тут. І як же це неймовірно. Ми насправді натрапили на сліди динозавра. Це було нашою головною метою – знайти сліди. І ми це зробили. І хороша новина в тому, що у нас є ще кілька годин і наші всюдиходи. Тому нашою ціллю номер два буде вирушити в дюни і трохи розважитися. Сподіваюся, друзі, ви готові, бо це буде неймовірно.
Ну ж бо, хлопці, стрибайте. Уху!
Як ти?
Що скажеш, як тобі?
Як на мене, це неймовірно круто.
Чувач, я навіть не знаю, чи можна придумати щось краще.
Топчик.
Здуріти.
Так, стіни в нашому офісі зовсім не схожі на ці гори.
Ха-ха.
Тут просто дивовижно. Отак! Саме так, я застряг. Поїхали! Хо-хо, а тут багатенько ям.
Не знаю, чи я все зняв, але це було епічно.
Ау.
Ти в порядку?
Що ж, друзі, правило номер один. Ugh. Якщо перевертаєтесь, тримайте руки всередині. На щастя, у мене вже є досвід. О, дідько. Я ледве не перекинувся. Не розумію, як це вийшло.
Але так, я майже перекинувся. Якщо я не падаю зі скелі, перевертаю всюдихід. Саме тому зазвичай мені забороняють робити такі речі. <laughs> Урок, який можна з цього винести, це якщо ви перекидаєтесь, тримайте руки на кермі і не висовуйте їх назовні. Пристібайте пасок і не забувайте про шолом. Мені пощастило залишитися неушкодженим. Та завтра, скоріш за все, в мене болітимуть шия та спина, але обійшлося без переломів та швів. Нам доведеться закріпити двері резинкою, бо вони трохи зламалися. Також я пошкодив дах. І, скоріш за все, я щойно купив команді Brave Wilderness всюдихід, бо відремонтувати його буде дуже дорого. Вибачайте.
Гей, ну що ж, койоте, здається, це була непогана пригода.
Так, я б сказав, що це був дуже успішний день. Ми знайшли сліди динозаврів, це було неймовірно. Потім виїхали в дюни, щоб розкидати трохи піску. І я перевернув всюдихід, але, на щастя, обійшлося без порізів та без переломів. Чергова моя невдача в епізоді першопроходця. Все, що я можу сказати, пригоди в Юті були неймовірно епічними.
О, так!
Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, завжди вдягайте шолом. Побачимось наступної пригоди. Поїхали! Точно! Пристебнутись!
Уху!